Доброго вам здоров'я, шановні! друге квітня, середа. Церква сьогодні згадує преподобного Тита Чудотворця, а ще Полікарпа Олександрійського. другого квітня наші предки уважно прислухалися до природи і особливо стежили за поведінкою птахів. Казали, якщо цього дня галки чи граки літають високо в небі, а потім стрімко падають донизу, незабаром задощить і дощі триватимуть довго. Звертали увагу і на ворон. Якщо ворона сидить просто на землі, значить справжнє весняне тепло вже прийшло, більше не відступить. А ще вірили, якщо саме другого квітня почути голос перепілки, то рік буде щедрим. Очікували багато хліба, рясних трав і гарного врожаю. Ще сьогодні середа на похвальному тижні. В середу на похвальний тиждень в церкві дівчата намагаються вистояти всю службу до кінця, ретельно молячись при цьому і сподіваючись, що за таке старання вищі сили пошлють їм доброго нареченого. В гуцульському календарі сказано, що середа п'ятого тижня Великого посту – це поклинна середа, тобто поклонна. Всі то ні заказане, ані ні пригінчливе, все можна робити. Увечір треба йти до церкви на поклони. В книжках ці обряди пов'язані з читанням канону Андрія Критського, який, напевно, раніше читався в середу ввечері. Але в сучасному календарі цей канон читається в четвер вранці, тобто завтра. Я просто зі свого боку вам розповідаю, як це в старих книжках розказано, а вже сучасні звичаї, ну так само я буду розповідати, і те, що і сьогодні роблять, і завтра роблять. Але просто, щоб ви знали, що в старих книжках це було в середу, а зараз це треба, напевно, що робити в четвер. З цього відео ви дізнаєтеся, як притягнути в дім гроші та добробут, який простий ритуал допоможе вигнати хворобу з оселі, і яку молитву треба прочитати перед сном, щоб захистити себе від тривог і поганих снів. В цьому відео перевірені часом дії та слова, що підтримують тіло, душу і простір довкола. Я розповім про те, що треба зробити, я розкажу про те, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар. Діліться цим відео обов'язково, звісно, підписуйтесь на канал. А ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал, посиланнячко буде в описі під цим відео. Обов'язково долучайтесь періодично, час від часу, я туди щось цікавеньке, додаткове додаю. Будь ласка, буду вас там чекати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, всім заступникам небесним на небі за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
друге квітня – день преподобного Тита Чудотворця, людини, яка своїм добрим серцем і щирою вірою залишила по собі теплий слід в душах багатьох. Преподобний Тит народився неподалік Константинополя. З дитинства він обрав шлях молитви і посту, щиро прагнучи духовного зростання. Завдяки своїй скромності та доброчесності він здобув щиру любов братії монастиря і людей навколо. В непрості часи іконоборства Тит залишався вірним своїм переконанням, не відмовився від шанування ікон попри тиск і переслідування. Його стійкість і мужність стали прикладом сили духу. А ще він мав дар зцілення, допомагав хворим і знедоленим, не відвертався від тих, хто потребував підтримки. Люди приходили до нього з надією і завжди отримували розраду. Проживши довге і праведне життя, преподобний Тит відійшов у вічність, але пам'ять про нього жива й досі. Його приклад надихає бути терплячими, щирими та самовідданими. Віряни просять у святого допомоги, коли шукають душевного спокою, хочуть знову повірити в добро або потребують сили, аби не зламатися під тягарем життєвих труднощів. Просять про мудрість у прийнятті рішень, преподобного шанують як людину, що жила з відкритим серцем і ясним розумом. Просять про зцілення від хвороб. Завдяки дару чудотворення він вважається покровителем недужих. І якщо день святого Тита Чудотворця припадав на шутковий або вербний тиждень, в цей день влаштовували великі ярмарки. Торговці з усіх усюд з'їжджалися з надією добре поторгувати і отримати гарний прибуток. В народі навіть побутувало повір'я. Чим більше вдасться заробити цього дня, тим вдалішим буде рік у торгівлі. Рано вранці торговці та купці приходили до весняного розливу, до річки, калюжі, водостоку, кидали туди чисту монету зі словами: «Як вода повертається щовесни, так і прибуток повертається до мене. Торг моїй справі, успіх моїм старанням, щедрість моїм рукам, амінь». Після чого залишали монетку в воді, не озираючись. Ви так само можете повторити цей ритуал. Якщо ж води поруч немає, можна просто опустити монетку в склянку з водою на ніч, а вранці вилити під поріг дому або магазину. Жінки теж мали свої традиції на друге квітня. Вони влаштовували своєрідне очищення родини від всього зайвого, струшували подушки й матраси всіх членів сім'ї, а потім кропили їх святою водою. Вважалося, що такий ритуал допомагає вигнати з дому хвороби й негаразди.
Особливу увагу в цей день звертали на ворон. Їхнє каркання вважалося застереженням. Мовляв, якщо птахи в'ються над домівками і голосно кричать, це може бути знаком труднощів попереду, неврожаю або браку їжі. Через це дітям радили відганяти ворон подалі від оселі. Водночас ворони в народній уяві мали подвійну репутацію. З одного боку, їх пов'язували з чимось таємничим і навіть лякливим, а з іншого, саме ці птахи часто з'являються в казках як мудрі порадники. Тож, як казали наші предки, все залежить від того, з якого боку подивитися. Якщо другого квітня ви почуєте каркання ворон над домом або побачите цих птахів поблизу, не лякайтеся. Візьміть дерев'яну ложку і тричі постукайте по порогу. Поганих новин не буде. другого квітня, в день преподобного Тита Чудотворця, люди не лише молилися за здоров'я та добробут, а й уважно придивлялися до весняної природи. Особливо до річок, які саме в цей день починали пробуджуватися після зими. В народі вірили, що якщо крига сходить занадто швидко, то рік буде непередбачуваним. А от розливи, навпаки, віщували тепло, гарний врожай і щедрий сінокіс. Особливо це помітно було на Великому Лузі, краю з унікальним водним світом, що щороку навесні змінювався буквально на очах. Тут повінь могла перетворити знайомий берег на озеро, а озеро на болото. Великий Луг – справжній рай для рибалок. Тут рибальство було не просто ремеслом, а частиною спадщини, яку за переказами передавали ще від запорожців. Завдяки особливому клімату погода на Великому Лугу була м'якою. Ні холод, ні спека не затримувалися надовго. Лід тут тримався всього вісімдесят п'ять днів, значно менше, ніж на інших великих річках. Весняна повінь щороку змінювала вигляд лугу до невпізнаваності. Плавні – це складна мережа річечок, озер і боліт, могли змінюватися щодня. Місцеві жартували. Там, де вчора був берег, сьогодні озеро, а завтра болото. Після великої води залишалися так звані плавні – сплетення очерету, водоростей і рослин, які з часом перетворювалися на острови. Але варто було знову піднятися воді, і ці острови зникали без сліду, тож навесні луг на карту було практично е, неможливо нанести. Для місцевих плавні були справжнім джерелом достатку. Тут навіть городи садили, і все добре росло. Капусту посієш просто у воду, притиснувши ногою, і вона вже росте, згадували старожили. А ще тут ловили рибу. Після паводків в низинах залишалися калюжі й маленькі озерця, де риба опинялася в пастці. Туди й приходили рибалки. Ловили рибу просто руками. А якщо глибше виявлялося там, каламутили воду палицею чи ногами, щоб легше було побачити здобич.
У народі збереглося чимало добрих звичаїв і простих ритуалів, які допомагали знаходити внутрішню рівновагу, зміцнювати здоров'я та налаштовуватися на світле майбутнє. Ось декілька давніх порад, що з любов'ю передавалися із покоління в покоління. Аби знайти внутрішній спокій, на світанку занурте руки у проточну воду. другого квітня вранці підійдіть до джерела, до річки або просто відкрийте холодну воду з крану. Важливо, щоб вода текла. Занурте обидві руки до ліктів і тримайте кілька секунд. Після цього дайте рукам висохнути природньо, не витираючи їх рушником. Щоб мудро прийняти важливе рішення, спечіть круглий хлібець і розламайте його на три частини. З'їжте одну частину самі, другу віддайте близькій людині, а третю залиште птахам, нехай віднесуть ваше прохання на небо. Аби вигнати хвороби з дому, увечері другого квітня запаліть пучок сухого полину або ялівцю та обійдіть з ним всі кімнати за годинниковою стрілкою. Ще сьогодні, ну, в принципі, кожного дня, ну, сьогодні також можна прочитати оцю народну молитвочку на сон. Це дуже стародавня народна молитвочка, слухайте, будь ласка, уважно, вона справжнього стародавнього етнографічного джерела українського. Я, звісно, залишу цей текст потім під відео в першому закріпленому коментарі. Кладовлюся спати, ні може ніщо пристати. Огонь погас, Ісус Христос при нас. Крижом лежу, крижом подогнуся, криж надо мною, криж подо мною і криж в серці мойому. Ангели по боках, Божа мати в головах. Постілька свячона, раб Божий Володя хрещений. От і вся молитва, і спати кладовитися. Але, звісно, ім'я Володя треба замінити на ваше ім'я або на ім'я тої людини, задля якої ви читаєте цю молитву народну. Це народна молитва, не церковна. Що не можна робити сьогодні? другого квітня наші предки не радили відмовлятися від можливості щось продати чи заробити. В народі вірили, чим кращим буде прибуток цього дня, тим вдалішим стане весь рік в фінансовому плані. Сьогодні не можна чоловікам в темному одязі позичати гроші або давати в борг. Кажуть, що разом із грошима можна забрати власну фінансову вдачу і заробітки почнуть спадати. Не рекомендується всім, хто займається навчанням чи самонавчанням, сьогодні перегортати старі конспекти. Вважається, що це відкриває замкнене коло знань, і нова інформація перестане запам'ятовуватися.
Також цього дня рекомендували обов'язково змінити постільну білизну, причому не просто так, а гарненько її випрасувавши. Казали, що тоді вночі сни будуть спокійні, без жахів, а сам сон міцний і відновлюваний. Не дозволяється жінкам із довгим волоссям другого квітня залишати на ніч дзеркало навпроти ліжка. Кажуть, що це вплітає нічні жахи в думки, і сон буде тривожним, з відчуттям втоми. Не варто жінкам, які живуть самі, цього дня витрушувати килими, бо з пилом, за повір'ям, можна випустити останнє тепло з хати, і весна буде відчуватися холодною, самотньою. Не можна самотнім людям другого квітня ставити на стіл одну тарілку. Це закріплює самотність, і шанс зустріти свою людину, другу половинку, відкладається ще на кілька місяців. Не слід всім, хто має хатніх тварин, цього дня викидати шерсть після вичісування на вулицю. За повір'ям, птах може забрати її до гнізда, і тоді улюбленець почне хворіти або сумувати. Ще одна порада від предків – не годувати ворон. Їх вважали птахами, які можуть притягнути тривожні новини. Якщо їх підгодовувати біля дому, вони можуть з'являтися частіше, і це вважалося поганим знаком. другого квітня намагалися уникати не лише сварок, а й просто негативних емоцій. Предки вірили, що смуток, злість чи образа, проявлені цього дня, можуть надовго зіпсувати настрій, втягнути в низку прикрих подій. А якщо все ж посварилися з кимось із рідних сьогодні саме на День Святого Тита, то помиритися, казали, вийде вже аж після Великодня. Тому люди намагалися бути м'якішими, терплячішими і підтримувати один одного в доброму настрої. Не варто сьогодні зранку виходити з дому без ключів в кишені, бо середа, за повір'ям, любить закривати двері і можна опинитися перед замком без допомоги. Нові справи сьогодні краще не починати, але якщо доводиться, то тоді не рекомендується чистити взуття перед виходом. За прикметою, така чистка стирає впевненість в собі, і весь день буде здаватися невдалим, навіть якщо все піде добре. друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року припадає на середу. Це період Великого посту, а отже, день сухоїдіння. У народі та церковній традиції в такі дні вживали лише холодну їжу без олії – фрукти, овочі, горіхи, іноді сухофрукти або квашені страви. Їжу не підігрівали, не варили і не смажили. Це сприймалося не як суворе обмеження, а як можливість очиститися і тілом, і духом. Кому не варто дотримуватися суворого посту або обирати сухоїдіння? Це не можна робити дітям, підліткам і людям похилого віку. Не можна вагітним і годуючим жінкам. Не можна людям із порушенням обміну речовин, проблемами з організмом або тим, хто має значні фізичні навантаження і, звісно, тим, хто захищає Україну.
В таких випадках дозволяється послаблення посту. Головне, щоб піст не шкодив здоров'ю. В церкві завжди наголошують, головне в пості не суворість у їжі, а лагідність у серці. Якщо людина не їсть м'яса, але при цьому сердиться, заздрить чи свариться, такий піст не принесе користі. Серед весняних турбот і духовних роздумів не забуваймо й про добру традицію – вітати тих, хто святкує іменини. Ім'я, за народними уявленнями, несе в собі силу, характер і долю людини, тож День Ангела – це ще одна нагода сказати теплі слова тим, хто поруч. другого квітня свої іменини відзначають Георгій, Григорій та Юхим. Всім, хто носить ці красиві й сильні імена, хочеться побажати здоров'я, ясних думок, добрих доріг в житті та щирих людей поруч. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, дуже цікавий. Завтра у нас багато звичаїв, дуже специфічних саме на цей день, тому обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я нагадаю, що я враховую при своїх прогнозах і, і неперехідні свята, а також перехідні свята, і народні перехідні свята, і народні перехідні звичаї. Вони у нас є, їх дуже багато. І я щодня складаю цей календар вручну для того, щоб все це якось узагальнити і надати вам найбільш повну інформацію. Дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра.